Зізнатись в коханні можна по-різному. У Шосткинському UNITY-центрі цього року запропонували зробити це за допомогою фарб та дерева. Ініціативу підхопили шестикласники школи №8.
Ми сьогодні хочемо провести майстер-клас в UNITY-центрі, розпис символічних валентинок Дня закоханих.
Для розпису валентинок використовували акрилові фарби, які UNITY-центр отримав у подарунок від спілки «Сила жінок» за програмою підтримки ООН.
Вибираєте валентинку, яку вам сподобалася, і сідаємо малювати.
Діти із захопленням взялись до роботи. Кожен обрав собі сердечко до смаку та почав творити свою унікальну валентинку.
Я обрала візерунок медвідя. Так, мені дуже подобається це.
Під час творчого процесу діти також поділились своїми думками про те, що для них є проявами любові.
Для мене любов – це, наприклад, щоб хлопець увагу привертав до дівчини. Ну, це не обов'язково, щоб дарував подарунки.
Коли себе на побачення.
А оцю валентинку комусь подаруєш?
Да.
Кому?
Мамі.
Для мене любов – це коли проявляють увагу, допомагають.
Юлія Новиченко, класна керівниця 6 класу школи №8, яка привела своїх учнів на майстер-клас, зазначила, що її клас вже не вперше відвідує UNITY-центр.
Ми і ліпили глиною, і розписували каміння. А тепер ось прийшли зробити розпис на дереві в формі так валентинок. Ну, діти з задоволенням ідуть, тому що я думаю, що для них і як для мене це свого роду така арт-терапія у наші такі нелегкі буденні зараз часи. Дякую, що у нас у місті є ось такі осередки, де можемо прийти, ну і з задоволенням, з користю провести час. Не тільки діти, а й дорослі.
Наприкінці кожного місяця традиційно у UNITY-центрі проходить виставка робіт. Це своєрідний підсумок проведених майстер-класів. Тож у закладі можна не тільки створити свій персональний витвір мистецтва, а й зробити його частинкою експозиції виставки, яку побачить чимало людей. До речі, всі виготовлені поробки залишаються на пам'ять їхнім авторам.